Усім привіт! До вашої уваги огляд вільного життя плюс за середу 25 січня. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. У народі кажуть, довіряй, але провіряй. Упевнитися, що держава не обдурює вас і правильно нараховує державну соціальну допомогу чи пенсію, допоможе таблиця розміри виплат у 2012 році. Як Україні не втратити свого обличчя, рідної мови? Згуртуючи посварить боротьба за неї, український народ. Про головний народ країни у колонці пером публіцеста. Чи встоїть гривня та яких сюрпризів варто чекати від долара? Усе про гроші знає Валентина Баца. Що робити, коли багаті сусіди вирішили влаштувати вам під вікном автомобільну стоянку? На чиєму боці правда і що важливіше мир чи комфорт з'ясовували журналісти вільного життя Плюс. Чого так газпром налякався і чим Хорошковський людей здивував? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. У зв'язку з Євро 2012 термін навчання в школах змістилися. То коли учням державну підсумковувати атестацію складати, коли тестування писати, а коли випускний гуляти, деталі на сторінці освіта у Марії троє донечок. Усе життя присвятила їм, а на старі залишилася самотньою. Чому діти так часто забувають про батьків? Як випадкова зустріч може змінити долю? Чи існує жіноча дружба? Відповіді шукала Калина. Як у власній теплиці виростити кілограмові лимони та коли нам слід ліда чекати? З'ясовувала розмаїта середа. Від яких недуг стілюють ялина, квасоля, топінам, бурфікус та золотий вуз? Бібліотечка Вільного життя Плюс розкаже все про ліки з Божої аптеки. Вільне життя Плюс на для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира. Детальна програма Теле Вільне життя Плюс найпопулярніше видання на Тернопілі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте вільне життя плюс у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.